Представники муніципалітету мали можливість поспілкуватися з молодіжним активом громади під відкритим небом у Білій Церкві.
В рамках Дня молоді ми вирішили провести таку зустріч для неформального спілкування молоді саме з представниками влади, який називається «Без краваток». І всі охочі зможуть задати питання, які цікавлять стосовно розвитку молоді, стосовно різних активностей, які відбуваються в місті. Молоді люди взяли участь у різних майстер-класах, які сьогодні підготували молодіжний центр, різні молодіжні працівники центру «Дивосвіт», ну і також волонтери, які присутні на заході. Кожен з присутніх міг отримати подарунки, а також корисно та цікаво провести час.
Під час цієї зустрічі говорили саме про ті питання, які цікавлять нашу молодь, починаючи від стажування студентів в міській раді та заробітних плат, які можна отримати, будучи посадовцем, і завершуючи молодіжним обміном з закордонними містами. Як результат, всі відповіді було отримано, а влада змогла дізнатися про справжні потреби, бажання та прагнення молоді громади. Також цього дня молоді дякували за їхній внесок в життя громади та відзначали найактивніших грамотами та подяками.
Сьогодні ми на заході, приуроченого до Дня молоді. Тішимо, що робота нашої громадської організації не лишається непоміченою. Дуже раді бути дотичними до цієї організації і будемо працювати далі на благо нашої громади. Молодь була, є і буде авангардом боротьби і рушійною силою змін як в нашій громаді, так і в нашій країні в цілому. І ми пишаємось, що ми є частинкою тієї молоді, яка творить, яка змінює, яка бере відповідальність у свої руки. Молодь, яка з вогнем в очах і в серцях. І ми дуже пишаємось, що ми можемо запалювати якраз ось цей вогонь в серцях і в очах нашої молоді, молоді нашого міста і нашої країни в цілому.
От я бажаю, знаєте, що саме головне вам не зупинятися ніколи в розвитку. Коли ви навчитесь виходити з зони комфорту і не бояться викликів, повірте, що у вас все вийде. І, знаєте, а кожна справа, яка у вас вийде, вас буде мотивувати вас на нові подвиги.
Саме молодь, їхні ідеї та вчинки формують і визначають майбутнє міст, громади та й усієї країни. Тож бажаємо їм не зупинятися та, ставлячи перед собою амбітні цілі, обов'язково їх досягати.